Продовжуємо наші розміри та види. Так, тепер, тепер, тепер нам треба зробити вид без розмірів в перспективі або в три де візуалізації. Значить, скриваємо, ховаємо слої з розмірами і виставляємо необхідний нам ракурс, який нас влаштовує, щоб був максимально схожий на правду. Так, ну, десь приблизно так. Гаряча клавіша Z. Включаємо формат, вибираємо. Це вже вид один буде. Це те, з чого ми повинні були почати, з цього виду. Так, і тепер вид справа. Два. Сохранить. Ой, по-моєму, я формат не вказав. А ну, зараз перевіримо. Ні, все нормально вказав. Ось наші види. Можна ще вид зверху, щоб уже точно було все зрозуміло. Так, мабуть, так і зробимо. Вид зверху. Це буде план. План. Розміри ховаємо. План можна ось такий наполовину прозорий зробити. І виставляємо так само розміри. дев'ятсот вісімдесят два. Ага, так воно неправильно ставить розмір. Воно його по діагоналі виміряє, вимірює, а ставить паралельно. Коротше, треба ставити ось такі допоміжні лінії обов'язково. І розмір, значить, точка прив'язки має бути на перетині ліній. Ось так.
Так. Тепер. А, один розмір я там не вказав. Ось цей відступ від задньої стінки вісімнадцять міліметрів. Треба було вказати. Так. Вид зліва. Треба буде зараз трошки переробити. Так, що далі? Далі у нас внутрішня глибина поличок двісті тридцять два. Значить, ось ця у нас глибина. Тепер довжина чи ширина поличок з цих двох. Нехай так буде. Ну, я думаю, достатньо. Дуже багато наліплювати сюди не потрібно. Так, зберегти обов'язково. Якщо після збереження проєкт якось так втік кудись, буває таке, що щось там з масштабом трапляється після того, як зберігаєш, то є така гаряча клавіша Й, і вона його робить в ісходний формат. Так, ну наче так буде нормально. Тепер зберігаємо вид. Це у нас буде вже вид п'ять. В дужках пишемо план, бо не всі клієнти розуміють, який це вид. Тому план бажано підписувати, що це план. Все. Тепер вертаємось в модель, робимо всі види, щоб вони проявлялися, і зберігаємо цей проєкт. Все, порядок. Тепер перевіряємо, що ми там зберігали.
Передивляємось. Тут все добре. Тут, ну, ось тут можна було б вказати, що тут вісімнадцять міліметрів. Так, і не можна було б, а треба вказати. Зараз так і зробимо. Значить, вид збоку. Значить, ховаємо план. Розміри один. Так, тепер ховаємо ось цю боковину. Так, тепер ставимо розмір вісімнадцять міліметрів. Так, щоб було. А, вниз. О, щоб було зрозуміло, що тут відступ вісімнадцять міліметрів. І зберігаємо Z, J P E G. І де він наш цей вид? Ось чотири. І просто замінити. Сохранить, замінити. Так, ще раз передивляємось. Ну, наче все добре. Мене все влаштовує. Тепер клієнту на узгодження у Viber або краще в Telegram. Ну, взагалі, по-правильному треба на електронну пошту відправляти, бо з Viber, з Telegram можна видалити, там щось забудеться, потім докажи, що ти не олень, ну і так далі. Тому треба все на пошту скидати, по-правильному. Ну, так як це такий не суттєвий виріб, тому тут просто нема чого, нема до чого причепитися. Але якщо складні та дорогі проекти, там вже треба по-серйозному до цього ставитися. Можливо, навіть якийсь підпис брати з клієнта, договір складати та прикріплювати до договору ось ці ескізи. Ну, наче все з узгодженням.